Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Херсон, Одесу, Миколаїв сьогодні дивимось. Не забувайте, у нас збір на засоби зв'язку для хлопців. Посилання під відео, будь ласка, навіть мінімальна-мінімальна сума. Бо у вас іде повторення ситуації. Випадає. Херсон зараз будемо дивитись. Тобто повторення важких ситуацій. І по Дніпру дивились, ворог заходить в стадію активних штурмових, тобто він з думок про мир зараз може перейти в дуже в активні думки, далі продовжувати і натискати, тиснути, будемо дивитись. Тобто зараз ще не тільки з неба у нас піде активна фаза, і піде по землі. Херсон. Найближчі дні. Тягнеться, знаєте, там, де навіть було, можливо, тихіше, туди вже дотягнувся, до тих громад навіть, до тих містечок, не тільки міст. Світло, ресурс, перебої. Ну да, зараз вже холодніше стало. Кажуть, як восени, ну, щоб, ну, щоб щось відімкнути, вимкнути нам, не дати. Загублені душі по району дуже багато. Таке відчуття, що людей ховають і про це не кажуть. Я не нагнітаю. Ні. Я просто бачу картинкою. Як по сірим вулицям, воно ще вогко чомусь. Несуть, несуть, несуть гробки. І про це не кажуть. Ви дивіться, він трансформує, знову йде е, така інформація, що йде трансформація обстрілів саме вночі. Поспати не дають, тут житлові будинки можуть бути. Але ви чуєте виходи, ви чуєте десь роботу наших. Її недостатньо. Тут, можливо, просто він чи якоюсь зброєю. Тобто трансформація самого обстрілу. Можливо, одночасно вже будуть, ану, дрони з ракетами заходити. Да. Дрон, потім ракета – це будинки. Будинки будуть зараз найголовніші. Перше, це показує такі, знаєте, там вже нічого нема. Це як старий фонд, отакий світленький, біленький будиночок. Адмінбудівля могла, знаєте, як пошта раніше була, отака ціль. І з, з чотирьох боків залітає, видивляється і б'є. Дуже гучно постійно. І важкі, важкі взриви. Не щось легеньке залетіло. М-м. Аня не лякає, Аня каже, те, що бачить.
Херсон найближчі дні. Скорбота, фу, аж схопила це відчуття скорботи. В когось річниця і знову в будинок. Отака, отаке відчуття. Річниця таких жертв і знову в будинок прильоту. Дуже думають ваші, що робити. Дуже думають місцеві, що робити. Ворог активний. Таке відчуття, що підуть розмови у вас при владі, чи захопить, чи не захопить, чи повернеться ворог в місто. От я ж кажу, будуть розмови про те, що ворог буде штурмувати. Правильне рішення, треба більше захисту. Грошей мало виділяються. Ми подивимося, що там в бюджеті з грошима, тому що, ну, що вийшло по Дніпру, мало грошей йде. І Кривий Ріг мало грошей. На мир чекаємо. Дивіться, зараз загострення, потім знову розмови про мир. Треба трошки, от так виходить по Херсону, треба трошки перетерпіти. Не бійтесь, ніхто поки не йде на Херсон. Ну, це як можливість ворог розглядає, я не буду вам брехати. Але ми стоїмо. Там хлопці тримаються з останніх сил. Ну, ну ви ж бачите, на що збирають. На все підряд. Чому? Тому що, ну, нема. А за свої куплять така, і ті гроші не вистачає хлопцям. Херсон найближчі дні. Цивільні люди, діти. <clears throat> Зранку не можна нікуди вийти вже. Інфраструктура, руйнація. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Звідти багато на місто летить і ще більше, і ще щось. Не даємо пройти, хоча тиснуть. Будуть намагатися ще десь в, якої, в якійсь точці лізти на наш берег, на нашу сторону, ще й відкриють, як знаєте, ще один фронт. Щось буде. Але наші тримаються. Одеса. Давайте. Одеса. Найближчі дні. Трошки перепочили, але не сильно не сподівайтесь. Дивіться, вдень може бути загроза атаки. Будьте дуже обережні, це може бути ракета. Дрони вночі, але вони почнуть знову з передмістя, з району. І якщо в них там вийде, дивіться по тому, як починається, от сутеніє, темніє, і як починається активність по району. Тому що кажуть, якщо пройде район, ми підемо <clears throat> на місто. Що цікавить, промка, ну промка це у вас, дивіться, порти можуть бути, якесь виробництво, зберігання чогось.
Дуже в районі гучно. По, по двох боках, да? А давайте ще Одесу. Мені не подобається, тому що коли кажуть, що є така можливість у ворога, він буде придивлятися, це означає, що він скористається цією можливістю. Атака таки буде. Одеса, найближчі дні. Передбачені цілі. Інфраструктура, відімкнути щось. Повторення. Якщо у вас в передмісті в районі енергогенерації, то може туди бити. Бачите, як щось палає, як збили, палає. Одеса, найближчі дні. Дивіться, він буде до чогось готуватись знову, і у вас так само. Трансформація атаки. Це може бути декілька видів зброї разом. Дивіться по його активності по району. Там почнеться, у вас вже закріпиться. Одеса, найближчі дні. Розвідка буде висіти. На, все одно наводять, здають. І біля, біля води може бути прильот. От як центр видивляється, щось вишукує там. Готується до сильної атаки, готується. Ви побачите, де розвідка висить. А, у вас буде відчуття, що, скоріш за все, оце район наступний. Отак прям буде. Миколаїв, найближчі дні. Миколаїв, найближчі дні. Ви чекаєте на атаку чомусь. Може бути прильот по місту. Вогонь показує. Вогонь показує, там же ми, поруч ми вже тушили, або там, знаєте, навіть ем че еска поруч. Щось важке. Тут, знаєте, в чому момент? Зараз такі дрони, що сильно гарячі. Не маленький дрон тоді, а велике щось. Зненацька. Воно як повз вас, ту трасу, а оцей на нас повернув. А оця ціль пішла на нас. Порти його цікавлять, він буде видивлятись. Він не розуміє, чи є там життя, чи нема, чи є там рух, чи нема, тому що йому інформацію показують, передають по портах, але він не розуміє, чи дійсно там щось відбувається. До центру міста летить.